Миргородська міська територіальна громада розпочинає участь у проєкті «Зовнішній енергетичний менеджмент для українських громад». Миргородський міський голова Сергій Соломаха разом із своїм першим заступником Олександром Острянином та начальником відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Віталієм Логвином зустрілися з виконавчим директором приватної організації «Українська некомерційна енергетична агенція» Сергієм Кошаруком, консультантом з енергоменеджменту Галиною Журавською та фахівчиною з управління проектами і програмами Наталією Токарчук, які, власне, будуть надавати зовнішні консультаційні послуги з функціонування системи енергоменеджменту та підготують рекомендації для плану дій із забезпечення енергопостачання під час ймовірних сценаріїв розвитку подій у період воєнного стану.
Завдяки тому, що Миргород давно є активним містом, як і в Асоціації енергоефективні міста України, і багато цікавих проєктів і задумів Миргород в себе реалізовував. Миргород має цю запроваджену систему енергоменеджменту і, відповідно, можна цю зовнішню модель відпрацювати в вашій громаді. Окрім того, Миргород має план дій сталого енергетичного розвитку і клімату, що дозволяє залучати зовнішні ресурси більшого кола, ширшого кола донорів і робити ті чи інші проекти не за кошти місцевого бюджету, а за кошти донорських програм.
Під час зустрічі присутні обговорили завдання проекту та ознайомилися з переліком заходів, що мають реалізувати протягом нинішнього року.
Я б назвав його навчальний проєкт, методичний, тому що тут будуть навчати наших спеціалістів тому, як працювати в системі енергоменеджменту. Це перше. І друге, він тоді, цей проєкт дасть можливість залучати кошти міжнародних донорів. Так як ми є активними учасниками асоціації, відповідно, і вже є певний досвід, значний досвід у плані енергоменеджменту, то нам запропонували участь серед чотирьох міст. Там чотири міста в цьому проєкті з України, і нам також запропонували, ми подали заявку на цю пропозицію і війшли в цей проєкт.
Також у рамках зустрічі Сергій Соломаха і Сергій Кошарук підписали відповідний договір про спільні дії на виконання грантової угоди для реалізації проекту.
Дякую за підписання договору і за те, що ми погодили план дій, щоб Миргородська територіальна громада не тільки навчила інших, як працювати у ефективно використовувати систему енергетичного менеджменту, але вийшла ще на інші рівні. Проект дозволяє вам поставити ще вищі завдання, і ми разом всі будемо працювати над тим, щоб далі ви були менторами в цьому процесі.
Ну, я думаю, що у нас все вдасться.
Так, Здоров'я і перемоги!
Загалом проект «Зовнішній енергетичний менеджмент для українських громад» розрахований на рік. Однак фахівці Української некомерційної енергетичної агенції планують і по тому продовжувати роботу з Миргородською громадою не тільки в галузі використання енергії, а ще й у сферах клімату, безпеки та управління.